Фрізи і непрогрузи на Rage Multiplayer. Заходимо в налаштування графіки через пуск. Після того вибираємо Додати програму, вибираємо вашу папку, де встановлена Rage Multiplayer, і там вибираємо екзешник GTA. Те ж саме робимо із самою GTA 5, де вона у вас розташована, і вибираємо. Також тут в налаштуваннях вибираємо високу производність карти вашої відеокарти. Далі панель NVIDIA, керування налаштувань зображень і ставимо на продуктивність. Далі у нас йде керування розмірів та положення робочого столу. Тут, якщо ви граєте в робочому окні, то без масштабування. Якщо на повний екран, то на весь екран і ставимо виконати масштабування на графічний процесор. Це важно. Потім налаштування Surround PSX, і тут вибираємо налаштування PSX, вибачте, вашу відеокарту, це також обов'язково. І зберігаємо. Далі ми йдемо керування налаштуваннями 3D і переходимо до вкладки Програмні налаштування. Тут ми додаємо нашу гру, так само як ми робили раніше, вибираємо екзешник Rage Multiplayer і екзешник GTA і додаємо її саме сюди. Потім переходимо CUDA графічні процесори і вибираємо тут також вашу відеокарту. Зберігаємо, не забуваємо все зберігати. Далі на ваш вибір, але я користуюсь, максимальна частота кадрів, я її закріпив на 90, але це залежить від вашого комп'ютера. Якщо просадки в грі в мене падають до 60, до 70, а в середньому FPS в мене там 120, то я закріпився десь на середньому частоті кадрів 90. Вище програма не дає частоту кадрів. Таким чином навантаження на центральний процесор також припиняється. Далі режим керування живленням і робимо вибір на користь максимальної продуктивності. Ну, вже потім заходимо в вашу любиму GTA-шечку на тому сервері, на якому ви граєте, і перевіряєте, як було до і як тепер після. На мою думку, на моїх стрімах багато навантажень, тому що як я стрімлю і на Ютубі, і на Тіктоці одночасно, і стало набагато краще. Дякую.